Всім привіт! Вау, яке сонечко! Короче, я сподіваюся, що я потроху повертаюся назад на YouTube. Багато чого змінилося за цей рік. Так, мене було тут, мені здається, більше навіть року. Зараз я поспішаю по своїм справам. Боже, як мені незвично це знімати. Ви не повірите, як я сумувала. Мене не було тут рік. Так, я подивилася нещодавно, останній відос був шістнадцятого січня нібито. І я до сих пір здивована, скільки набрав мій один там з останніх роликів про саморозвиток. Мені здається, що це було трохи мотивацією повернутися сюди, але одне, що забирало в мене найбільше всього часу і сил, це були курси німецької. Я пробула на них майже рік. Ось заслужений <laughs> результат. За цей час, поки мене тут не було, в моєму житті відбулося дуже багато всього. Можливо, про частину цього я розповім потім. Мені все ще важко визначитись, на яку тему в мене канал, тому що мені хочеться знімати майже про усе. Тому я хочу зробити цей відос такий доволі спокійний. Буде тижневий влог про повернення в мою рутину, повернення до старих якихось звичок. Можливо, ви можете підсказати в коментарях, які теми вам подобаються, про що б ви хотіли почути. А тим часом вирушаємо виконувати важливі справи. В моїх планах на сьогодні це, по-перше, знайти нову школу для подальшого вивчення німецької мови. Я вже сьогодні дзвонила щодо одного курсу, однак, на жаль, там вже не було вільних місць. А по-друге, я хочу організувати сторінку в Notion, щоб збирати там усі матеріали, які пов'язані з вивченням німецької. До речі, пишіть в коментарях, якщо вам буде цікаво дізнатись, як я вивчаю іноземні мови. Я тут поки сиділа, там шукала собі курси. До мене тут прийшла посилка. Ви гадаєте, звідки? Правильно, з Тему, а, ну, а звідки ще? Зараз будемо розпаковувати.
А зараз буде максимально нудна частина, де я буду розпаковувати різноманітні штуки для організації простору і також деяке приладдя на кухню.
Це повинна бути підставка під...
Найбільше крінж в тому, що оця штука не влазить на оту поличку по висоті. Ну і, і що тепер робити? Усім привіт! Сьогодні вже у нас вівторок. Я вже наробила справ, там написала заяву в університет, але там все ще чекаю деякої інформації. У мене сьогодні в планах завершити розпланування сторінки в Notion для вивчення німецької мови. Хочеться мені якось систематизувати це. Також я вже визначилась зі школою німецької, але <laughs> я не задоволена.
тим, що я знайшла, тому що я сподівалась трошки на інший курс, і мені б дуже хотілося знайти щось онлайн або хоча б наполовину онлайн-курс, але взагалі ніяких можливостей немає, і тому мені здається, що, скоріш за все, мені прийдеться на цей курс так само ходити, але вже менше місяців, десь приблизно чотири місяці. Також в моїх планах сьогодні це почати проходити новий курс на DataCamp. Я думаю, що це буде щось пов'язане з ес кю ель. І також мені треба завершити одне там практичне завдання на DataCamp. Так, моя ціль в цьому році – це отримати сертифікат на DataCamp. Кому може бути цікаво більше про дата-аналітику, пишіть в коментарях, чи може хтось також вже працює, чи ще збирається вивчати, чи зараз може вчитися в університеті. Мені було дуже цікаво, тому що я, можна сказати, що шукаю ком'юніті для вивчення, але з цим дуже важко. А мій вечір пройшов знову за переглядом серіалу «Бріджертони» та в'язанням. Добрий ранок, у нас сьогодні така дуже туманна погода. Зараз пів на дев'яту ранку, і я йду до сімейного лікаря. Кожен раз похід до сімейного лікаря це нібито півдня в тебе просто життя забирають, тому що, незважаючи на те, що ти йдеш на конкретний час, в тебе є запис до цього лікаря, тобі все одно прийдеться, скоріш за все, чекати годину. На диво, за законом подлості я впоралася за двадцять хвилин на прийомі у лікаря. Тобто, щоб ви розуміли, завжди я сиджу мінімум годину. Тут мене прийняли за двадцять хвилин.
Я взагалі не знаю, де я зараз знаходжусь, але я приїхала в пошуках моєї нової школи. Будемо зараз шукати. Всім привіт! Сьогодні в нас вже четвер. Мені залишилось, перед тим, як я вийду по справам, залишилось відправити ще там один документ. Сьогодні в мене такий трохи <laughs> документальний день. Багато всього там треба що зробити. Зараз я піду забирати свої ліки, які я замовила в аптеці. І думаю, що, скоріше за все, прогуляюся на свіжому повітрі або навіть піду в кав'ярню. Про це ще не вирішила. Обіцяли, що сьогодні буде напівсонячна погода, але дивлячись на небо, я навіть і не сподіваюся, що сьогодні вийде сонце. <laughs> Будемо сподіватися, бо це Німеччина.
Я вже сходила в усі магазини, котрі мені потрібні були. Я не впевнена в тому, що я дійсно хочу йти в кав'ярню. От, але, можливо, я піду назад, трошки прогулявшись пішки. До речі, можливо, ви помітили, що якось в цьому відео співпало так, що я багато <laughs> говорю про мої походи до лікаря, про аптеку, медикаменти і все це. І мені хотілося поговорити про те, що ще особливо в перший рік повномасштабної війни багато хто живе там в Європі, в Німеччині казали про те, що медицина в Німеччині дуже погана, порівняно типу з Україною. Але на моєму особистому досвіді я можу сказати, що я поки що не стикалася з ніякими труднощами чи проблемами, чи ситуаціями, коли моя проблема не могла бути вирішеною. Я повністю задоволена медициною. В плані, якщо я ходжу і в мене якісь проблеми, я на щось жаліюся, то обов'язково типу мені виписують те, що треба, або посилають до тих лікарів, які потрібні, чи навіть я вже встигла сходити на ем ер те. Типу, в цьому взагалі немає ніяких проблем. Чому, можливо, жалілися люди? Тому що вони погано розуміють німецьку мову. І так, спочатку я ходила до лікаря і розмовляла в більшості випадків англійською мовою, але тепер вийшло так, що коли я почала вчити німецьку мову, моя німецька замістила англійську. Тепер мені дуже важко стало розмовляти англійською, хоча я її дуже добре знаю. І тепер мені набагато легше все це пояснювати німецькою. І проблем з медициною, лікарями взагалі немає. Я тільки що задала питання чату джі пі ті з проханням скласти мені план вивчення мови, і він проаналізував мої відповіді, і я прям в шоці, тому що він розписав прям на тиждень, що мені треба робити кожен день з ресурсами, де що шукати. Це прям вражає. Напишіть, до речі, як ви відноситесь до використання ей ай в повсякденному житті, в навчанні, наприклад, тому що зараз, мені здається, йде великий тренд, щоб впихувати цей ей ай скрізь. Але мені здається, в деяких штуках він реально дуже корисний, як, наприклад, для вивчення мови.
Добрий ранок. Сьогодні у нас п'ятниця, кінець вже...
Information zu F L nach Düsseldorf Flughafen Terminal, Abfahrt acht Uhr siebenundfünfzig, heute circa fünf Minuten später.
Так, сьогодні у нас вже п'ятниця, <laughs> і я, я знову їду до лікаря, в цей раз вже до іншого лікаря. Їду в дюссельдорф. Так, я вже зробила всі справи, їду додому. Я ось дізналася про те, що в мене трохи завищений холестерин, і мені бажано було б не їсти смажену їжу, але ми вирішили з хлопцем останній раз, ну, як не насолодитися, ну, таким, ну як. Я набрала такий величезний пакет, що тут аж мені в Happy Meal дали якусь іграшку, яку я навіть не просила, тому що я замовляла в Happy Meal книжку. Але тут ось такий прикол. Навіть не знаю, що це таке. А після приїзду додому я зробила ще пару хатніх справ, нарешті прибрала ялинку і відпочивала. Усім величезне дякую, хто додивився це відео до кінця. Якщо вам сподобався даного роду контент, який я монтувала дуже-дуже довго, то пишіть свої коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, також на мій інстаграм. Усім дякую за перегляд і до наступного відео!